Друже, сьогодні я хочу благословити тебе. Запам'ятай три прості поради. Перше. Не починай свій день із новин чи з проблем. Почни його з подяки Богу. Подяка відкриває двері для радості в твоєму серці. Друге. Не дозволяй чужим словам визначати твою цінність. Твоя вартість уже визначена Богом. І третє. Зроби хоча б один крок уперед, навіть хай маленький. Успіх приходить не до тих, хто ідеально готовий, а до тих, хто не зупиняється. І я благословляю тебе силою, мудрістю, миром Божим на цей день. І хай Він відкриє перед тобою нові можливості і збереже твоє серце в спокою.